Добрий день, привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Цвіте троянда англійська Томас Бекет. Так, а тут внизу росте в ґрунті маленьке авокадо, вирощене з кісточки. Воно росте тут на цьому місці вже другий рік. Зараз покажу тут ось яке воно там внутрі. Так, листочок заважає. Ось. Воно невеличке, висотою сантиметрів до 20, може 25. Тут йому затишно, сонечко не дуже допікає його. Листочки гарненькі такі. На зиму я планую його накрити агроволокном. Ну і побачимо, що буде далі з ним. Зараз в мене в другому місці є іще одне авокадо. Я покажу і те друге зараз. Ось друге авокадо, яке також росте в ґрунті, другий рік. Висота в нього, воно трошки вище за те перше, мабуть, сантиметрів 30 від землі. Листочки гарненькі, зелененькі, такі непогані листочки. Зараз покажу, яке воно від землі ось. Ось так воно росте другий рік. Перезимувало в ґрунті, я накривала їх. Ну, а в цьому році планую накрити агроволокном, бо придбала агроволокно, воно в мене є. І я планую обидва ці маленькі деревця накрити. Побачимо, що буде з ними далі. Поки так. Дякую за перегляд. До зустрічі!